Всім привіт! Ви на каналі Корисні саморобки. Сьогодні, значить, цим трактором їдемо збирати сіно. Е, значить, попробуємо вже його фактично в роботі. Так. Ну, поїхали. Значить, приїхали ми вже на город. Ось загорнули оцю площу. Вон ще одна купа є, що треба забрати. І от ця частина, яку ми скосили були. І вже забираємо. Значить, тут посіяно е, було ячмінь з конюшиною. Отаке сіно вийшло. Воно ще, правда, чуть-чуть влажнувате, подекуди є, попадається зеленкувате е, листочки, але ну, в дуже малій кількості. Сіно все піде зараз на вішку, там температура достатньо жарка, е, і воно там, в принципі, і досохне. От возимо таким прицепом і возимо нашим трактором. От. Таким чином це все виглядає. Тут у нас ще є е, викошене вчорашнє. Воно ще зелене, я його тільки з руха перевернув, щоб воно сохло, і на тій стороні також. Е, так, е, вчорашнє кошене. Е, ще є частина не скошеного, але це буде по порядку, бо ніби на суботу у нас дощі, тому то не хочеться, щоб воно мокло. За завтра ця частина у нас підсохне. От, і ми будемо збирати. Ось таким чином працюємо. Так. Їдемо зараз забирати верхню купу, як я казав. І далі додому. Усім дякую за перегляд. Ви були на каналі Корисні саморобки. До зустрічі!